Що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку команда «Рибацькі пригоди»
Ну, як завжди, в кадрі Діма Фішмен.
та мій менеджер.
Як здогадались, за нашими спинами чудове лісове озеро. І сьогодні ми знову на осінній риболовлі будемо...
Що, ловити нас?
А, ну, в принципі, ми вже з почином. Бачили, дивіться, який красень.
Бачили, це вже не один, не перший вже.
Горбатий, ух.
Бачили.
Ось, я думаю, відео буде цікавим. Приїхали половити окуня.
Ну і щучку, ну, коротше, все.
Ну, а я буду пробувати ловити крупну рибу. Тобто крупний силікон, якісь великі воблери, а Діма Фішмен спробує половити окуня. Ну, на менші приманки.
Ну, а воблери.
Ну, тобто, далі в відео ви все побачите, на що ми будемо ловити, які ми з собою взяли сьогодні приманки. Так що розпочинаємо.
Ну і окунця відпускаємо обов'язково.
Ну, хай росте.
Все, поїхали.
Поїхали, ми починаємо.
Кстати, тут та бобри так хорошо обточили.
Або стаємо тут, або тут корчати диви.
Я думаю, що корчі, і це добре, що тут корчі. В корчах вся риба.
Ще на одну позицію далі.
Ні, там мілко далі, нема смислу там зацепи.
Ні, там щуку теж можна вальнути.
Але якщо вона тут є, то і вона тут валиться.
Давай ще на одну змістимось, подивимося, що там є.
Да? Фух, жарко в них. А тут тільки бльосінку можна собі.
Воблером.
Ну, воблера вона зацепила.
Там воно бачиш.
Так, якщо що, мій поводок, по-моєму, в воблерах або в желі.
Чувствую, що тут ще прийдеться перев'язуватись неоднократно. Ну ладно, прісна все одно якась.
Ну, тоже хороше, типу як серебро.
Але це якісь... Це дами в Z. Так що ми цих дамів в цьому году, знаєш, скільки знайдемо на деревах. Так що думаю, що це не страшно. Бльосінька. Кстати, вода як то очистилась, таке може бути. О, тут хорошенька глибина. Бльосінько. На воблер? Ну то це їх ловлять там, де вони є.
А?
Це їх ловлять там, де вони є.
Блин.
Тут, бляха, трошечки багато всякої херні. Попробуй поставити якогось воблерочка маленького там. Чи маленьку резину і попробувати половити окунчика. Ну, а потім перейду на щуку. Ну, а поки що колібалочка.
Друзі, дивіться, вже грибочки починають лізти. Дощики пройшлись і, бачили, правда, не знаю, що це за гриб. Ми збираємо тільки білі. Ну, коротше, грибочки скоро будуть. Ну, а ми продовжуємо. Вже поставив воблера Гренка маленького. Попробувати на воблерочка, ми будемо переходити. Одна малесенька щучка вийшла у менеджера. Я стою тут, а він стоїть воно там. І була маленька щучка, промазала, ну такий шнурочок десь. І сховалась в кущі, не вкололась, так що вона десь тут їздить. Але нам не цікаво маленька, нам треба велика. Іди сюди. З подсаком. Невеличка, але єсть. Щучка. На резину. Давай.
Зламало воно все.
Тільки поставив з першого закиду на цю, на розову. На розовий колір. Щупак.
Ніколи ще його не использував.
Друзі, щупачка взяла, зараз покажу, яка резина, бо я прокидав желізо, воблери і поставив а, резину. Перший закид, і з першого закиду взяла маленька щучка. Флюр, бачили? Походу, вона мені його погризла. От скотіна.
Все, бачили, який прибор має бути?
Бачили, як в шахту туди десь залетіло, блін.
Да, ну.
Голодна. Осінь, бачили, все.
Пробилось хорошо.
Дивіться, друзі. Я не знаю, тут, по-моєму, три з половиною дюйма, це десять сантиметрів на дванадцяти грамах. Розовий колір, подивіться, який рожевий, такий аж ядрений. Але поводка треба міняти срочно. Але щучка гарна. Зараз пофоткаємо прев'юшечку, якщо що. І будемо відпускати. Дивіться, друзі, яка щучка.
Кров трохи ляли.
Що?
Ми її не будемо міряти, быстро відпустимо.
Чик. Маленька, крокодильчик маленький, якщо вона виживе, трошки, да, повредили ми її. Ну, відпускай, відпускай.
Вижу, вижу.
Давай, щоб мегалодоном виросла нам.
Давай.
Вижила, все було добре. Все, пішла, друзі. З вас лайкоси, підписочки, друзі. Ну, зараз а, без двадцяти сім вечора і щучка вклепала. Хе-хе, ні, я його достав уже. Диви, він тут охотиться, я його взяв. Друзі, окуня зловив. Диви, як засікся, просто без шансу. Диви, тупо тройником. Тупо тройником його просік нормально. Що там? Подивіться, друзі. Ну, то есть без шансу, без шансу тут засічка.
Зараз ми його звільнимо.
Да, звільнимо.
Але тут, звісно,
І я взяв воблера і пішло. Воно плавника розпрямує. Ох, ти який красавчик.
сразу на заставочку.
Воно розпрямує чубчика. Давай. О, красавчик, друзі. Коротше, давайте його. Пливи додому, коротше, давай. Все, відчухався? Все, погнав, коротше. Дивіться, друзі, продовжуємо. І знову Гренк лідірує. Чик, бачили, п'ятдесятий гренк знайдений на дереві. І він дає вже, я не знаю, яку рибу. Коротше, продовжуємо. Погнали. Єсть, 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 єсть. Ще один, друзі. Диви, блін. Тупо стаями приходить і бомби. Це диви, які гарні. Ну, можна брати собі на коптілку їх, блін, чи жарить спокійно. Давай. Додомцю. Додомцю. Все. Погнав, пока-пока, і давай ще нам звишось. Бачила, друзі, йдемо до машини і усе. Грибочки появляються, але нас цікавлять тільки білі.
Ці цих бабок.
Мільярди їх. Дивіться. Скільки.
Все ще клює.
Пройшов час закінчувати риболовлю. Вечоріє. Все.
Дві години пролетіло просто як мгновення, скажімо так. Не фонтан, не фонтан, але риба зловлена. Щучка, пару окунів. Сьогодні ловив Діма Фішмен. Він Мастерство не проп'єш, тобто вже щось трохи вміє. Так що ось така ситуація.
Ну, ну що, будемо закінчувати, що працював сьогодні воблер, вам тільки скажу. Все, більш нічого.
Всі три раби на воблер, да, зловили?
Ні, щучку на резину я зловила.
А,
Але так на окуня воблер.
в принципі, яму прокидали, мандулу попробували. Трохи на більших ділянках. Ну, пройшли так чимало за дві години, але таких всплесків чи таких мега чогось цікавого не було. Походили, пошукали, але результат слабенький. Ну, будемо чекати, будемо чекати, коли трошки похолодає більш, і будемо надіятися, що все буде получатися.
Ну, а з вас лайкоси, підписочки, ну а ми закінчуємо і їдемо додому.
Всім пока!
Ой.